Спогад про суп з галушками або про обід, що пахне дитинством. Колись у старенькій хатині на краю села, що за греблею, жила собі бабуся Онися, моя бабуся. В дитинстві я любила до неї приїздити, бо вона готувала такі прості, але найсмачніші страви. Навіть звичайна смажена картопля була неймовірно смачною. Але була одна моя сама улюблена – її суп з галушками. І не було в тому супі нічого складного, зате в ньому була вся теплота її душі. То була якась магія. І моя пам'ять міцно тримає спогад. Одного похмурого дня, коли осіннє небо було сіре, а в хаті було тепло й затишно від печі, бабуся зазирнула до чулану. Взяла дві картоплини, морквинку з цибулинкою, яєчко та борошно в полотняному мішечку. «Ну що ж, – сказала вона, – час варити суп з галушками. Старий перевірений рецепт, якого й вітер не забере». І бабуся поставила на вогонь горщик з водою і тихенько промовила: «Нехай тепло і спокій оселяться в кожній ложці». Поки вода закипала, вона почистила картоплю і моркву з цибулькою, нарізала їх дрібненько та поклала у воду, а ще додала лавровий листок. Запашний-запашний. А тоді прийшов час для чарівних галушок. Бабуся взяла одне яйце, дрібку соли, пару ложок молока, всипала борошна і перемішала до густої ніжної маси. І тісто було ніби живе, м'яке, як бабусини руки, що колись гойдали дитя в колясці. Коли овочі стали м'якими, бабуся тихенько ложечкою вкидала галушки у суп. І вони танцювали у воді, спливаючи догори, мов згадували, як колись самі були шматочками хмар. «Галушка – то душа супу», – сміхалася бабуся, розмішуючи легенько, щоб не порушити магії. Піч потріскувала, і в хаті стало пахнути дитинством, затишком і чимось добрим і забутим. Вітер за вікном втих, кіт у кутку муркотав, а чайник на грубі вже кликав до розмови. І коли суп був вже готовий, бабуся налила його в стару глиняну миску, прикрасила дрібкою укропу, що принесла з городу, відломила від свіжоспеченої паляниці рум'яний шматок і покликала: «Олечко, мерщій обідать!»
Немає вже моєї бабусі. Давно немає, але є спогад, мій спогад, про той простий обід, але найдорожчий в світі, бо був створений з любові, спокою й тепла. Якщо вам сподобалась моя історія, то чекаю на ваші коментарі, вподобайки і обов'язково підпишіться, щоб отримати ще більше нових містичних історій.